Це було боляче. Кенді, що ти робиш? Якщо я намагаюсь навчитись ходити. Ай! Ох, бідолашна. Це було не боляче, але зовсім не смачно. У мене тепер повний рот піску. Добре, дивіться і вчіться, як треба ходити. Елегантно встати – це вже півсправи. А тепер перше селфі в образі русалки. Спалах? Ні. Все гаразд. О, ні. Тепер у мене все обличчя у мешканцях пляжу. Гидота яка. Дівчатка, дивіться, я встала. Ой, рано раділа. Мадам, я вас упіймав. Дякую. Скільки грошей? Я побіг їх витрачати. Теж мені джентльмен. Хто так даму кидає? Дівчата, мабуть, стояти у нас не вийде. А от і ні. Якщо ми будемо разом, то все вийде. Візьмемо за руки і нарешті встанемо. Дивіться, у нас вийшло. Які ж ми молодці. Я навіть стрибати можу. І не лише ти. Виявляється, бути русалкою – це зовсім не нудно. Дівчатка, запалюємо. У нас тут намічається справжнісінька пляжна вечірка. Ось це так. А може, підемо і вип'ємо по коктейлю? Підтримую. І